Оце так дощ, я вам, ребята, скажу. Але якщо у тебе є ось така тераса на тридцять квадратів, то ти можеш поставити отут от диванчик і насолоджуватися будь-якою погодою. <coughs> Це село Шевченкове або Білогородка, це одноповерховий будинок у продажу. Тому якщо він вас зацікавив, подивись попереднє відео. Отакий вид поки що з вікна кухні на вікно тераси і так далі. Він не зовсім одноповерховий, в нього є ще мансарда сорок два квадратних метри. Віконця вже стоять. Ну, через десь дві неділі тут вже буде і штукатурка, і стяжка. сто сорок п'ять тисяч доларів, шість з половиною соток землі. Якщо зацікавила пропозиція, телефонуй.